Каже, зима, зараз вітаміни треба.
Найулюбленіша іграшка – часник, названа на честь Краматорська. Це Тося, евакуйована влітку кішка. Вона півроку живе у кропивничанки Олени Трифонової. Жінка забрала її з ветеринарно-реабілітаційного притулку для тварин у серпні.
У нас вже був кіт, ми його придбали в лютому до початку війни, і чоловік сказав, що все, більше ніяких тварин в домі не буде. Але в серпні він брав участь у благодійній фотосесії від Мирослави Ліпи на підтримку притулку БІМ. Ми відзнялися, нам винесли маленьку рандомну кошку, <laughs> таку ж сіреньку і дуже схожу на нашого кота.
Каже, після фотосесії поїхали додому, однак весь час думали про кошеня.
А ще побачили пост у Фейсбуці про те, що її привезли з Краматорська. Ось. І зранку чоловік вже з переноскою заїхав <laughs> по мене на роботу і сказав, що їдемо забирати. Знаю, що було привезено багато тоді з Краматорська тварин, і вона з сестричками потрапила до Кропивницького. Але, на жаль, сестрички були хворі, вони всі померли, і вона одна вижила.
На новому місці Тося освоїлась, однак боїться гучних звуків, говорить жінка. Тому родичів і друзів просять не дзвонити у двері.
Що я зазвичай кажу? Що вона мамина доця. З перших днів вона дуже себе проявила як така ласкава, така як домашня, вона тулилася до нас постійно. Єдине, що пару місяців у нас такий був адаптаційний період, вона нікого не приймала чужого. Коли хтось приходив в гості, тому що всі ж, звичайно, хотіли її побачити, ось вона починала плакати. Я такого жодного разу не бачила, просто катилися сльозки, вона тулилася до мене, і вона дуже переживала, що її знову заберуть.
Кіт Тіша з кішкою потоваришував, каже Олена. Їх вона називає однією командою.
Перший день для нього це був шок, тому що він такий був єдиний кіт у родині, все йому. Але на другий день ми вже побачили, що вони облизувалися, спали разом, і він такий джентльмен. Він все їй поступає, іграшки. Взагалі ми підписали купу паперів. Це було схоже на всиновлення якесь. І ми відчули зобов'язання перед притулком.
Евакуювала кішку з Краматорська керівниця ветеринарно-реабілітаційного центру для тварин БІМ Катерина Дорош.
Ми підписуємо з майбутніми власниками договір про те, що вони обіцяють дбати про тварину, що в них є випробувальний період 14 днів. Нещодавно вони приїжджали на стерилізацію, пройшли стерилізацію. Це також у нас обов'язковий пункт.
Олена говорить, жодного разу не пожалкувала, що взяла кішку з притулку.
Це вже така частинка нашої душі, частинка нашої родини, це 100%.
Анна Добрань, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.